Дві дружини. Східна притча про дружбу. Двоє друзів сиділи у кав'ярні та курили кальян. Яке це щастя мати двох дружин, з гордістю сказав один одному. Красномовними словами він описував свої надзвичайні враження, не перестаючи захоплюватися тим, що у двох квіток такий різний аромат. Очі друга ставали дедалі більше від захоплення. Як у раю живеться моєму другові, думав він. Але чому ж не мені, а йому дана ця радість випробувати насолоду володіння двома жінками? Проте незабаром і в нього з'явилася друга дружина. Але коли у шлюбну ніч він захотів розділити з нею ложе, вона гнівно відкинула його. Не заважай мені спати, іди до своєї першої дружини. Я не хочу бути п'ятим колесом у возі, або я, або вона. Щоб знайти втіху, він подався до іншої дружини. Тобі тут немає місця, люто вигукнула та. Якщо ти взяв собі другу дружину, а я тобі вже не мила, то йди до неї. Йому не залишалося нічого іншого, як піти до найближчої мечеті, щоб знайти спокій хоч там. Як тільки він прийняв молитовну позу, то почув позаду себе покашлювання. Він обернувся і з подивом виявив, що це був не хто інший, як його добрий друг, який вихвалявся перед ним про щастя мати двох дружин. Чого ти прийшов сюди? Запитав він його зі здивуванням. Той зітхнув та промовив: Мої дружини не підпускають мене до себе, і це триває вже багато місяців. Але навіщо ж тоді ти мені розповідав про те, як це чудово жити з двома дружинами? Я почував себе таким самотнім у цій мечеті щоночі і захотів, щоб поряд зі мною був мій друг.